Сафран – це перше видавництво в Україні, яке спеціалізується на українських перекладах класичної та сучасної азійської літератури. Видавництво прагне познайомити нас із різними культурами, країнами та регіонами Азії через книги та історії, які вчать, розважають та надихають. Я обрала для себе на огляд два тайванські романи. Квір-роман «Місто привидів». Молодший син тікає в Берлін від тиску і жорстокості рідного містечка Юньцзін. Він молодий письменник і гей, сподівається знайти розуміння та прийняття в іншій країні. Але Чень змушений повернутися додому, в місце, яке він вважає проклятим. В тиждень, під час якого, за віруваннями тайванців, духи мертвих приходять у світ живих, Чень зустрінеться з привидами свого минулого. Книга розкаже нам про сімейні таємниці, про які у такому маленькому містечці прийнято мовчати, провінційні забобони, протистояння культур і віднайдення власної ідентичності. Збірка оповідань письменниці Сань Мао про її життя в колоніальній Сахарі в середині тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Сань Мао – бунтарка і мандрівниця, яка мріяла стати першою жінкою-дослідницею, що подолає найбільшу пустелю світу. Дитяча мрія привела її до загубленого серед пісків містечка Ель-Аюн, столиці тогочасної іспанської Сахари. Пишіть, чи знайомі ви з видавництвом, і якщо так, то які книги ви можете порекомендувати.